Друзі, всім привіт!
Извините, більше
Граємо в Фазмофобію Maple Lodge Campsite. Джо Джексон, в нас привид.
не буде такого.
І що б мені взяти? Ну, беру все по стандарту.
Візьму ЄМП.
Добре, візьму радіо. Так, все, можна йти. А ти пішов світло вмикати?
Ребят, в мене зависла гра, я не можу ніяк нормально взаємодіяти.
Є.
Давай я тобі накидаю предметів, що тобі взяти.
Я не можу міняти між цими предметами, у мене тільки фонарь в руці може.
О, блін, в мене був теж такий баг, і коли було полювання.
Тепер я тільки можу відбитки пальців <laughs> бачити.
На, а я так з цим температурою зависла.
Фонарь буду бачити відбитки пальців. Що залишилось?
Ну, хоч так. Так, да, блін, в мене стільки багів в останній час.
Мені почулось, чи десь плаче призрак?
Плаче. Так, ну полювання нема. Може, десь гост? Може, і не почулось. Так, а де тут світло?
Скринька! Вау!
Блін, де тут світло?
Можна я лупану скриньку?
Ні.
Дякую, я луплю.
Ти серйозно?
Ні. Я ж не кінчений.
В мене всяке бувало.
Тут якась книга була. Тут якась яскрава книга була, я її взяв.
Так, тут у нас палатка відкрита. Може, він тут десь.
Я навіть бахнуть пива не можу тепер. Зовсім без нічого мене залишили.
Дуже сумно.
Без такого щастя, удовольствия лишили бідного людину.
Слухайте, а хтось увімкнув тут світло з іншого боку, бо тут горить.
Я ніде не вмикав.
Бо я увімкнув це, я тут був.
Ось тут горить. А, ти увімкнув?
Я тут був, але нічого не происходило зі мною.
А,
Як його там зовуть, цього духа?
Джо Джексон.
Зараз. Джоджо Джексон, ну.
Give us a sign.
Джоджо Джексон, come in.
Давайте ви ховаєтесь. Я вмикаю скриньку, і ви слухаєте, звідки він йде. Все.
Якщо це Деоген.
Увімкни цю скриньку десь біля воріт. У виходу.
Та так я помру. Я в хаті, тихенько.
А якщо ми тут прям біля.
Залізу в унітаз.
Я в туалеті, коротше.
Тільки скажи, коли увімкнеш.
Зараз я зі сходами справлюсь. Через 3, 2, 1.
Сподіваюсь, він не тут.
А він в домі.
На другому поверсі десь.
Біжи!
Блін, я сподіваюся, я не залишусь тут сама.
Та не ти сиди! А може
Я ховаю не тут. За нами йдуть.
Я взагалі нічого не чую.
Добре, коли дебіл є в паті.
Все вже.
<laughs>
Зайнято.
І ще полює.
Світло горить, я не буду виходити.
Він ще полює.
Давайте зіграємо бітбокс.
Щось довгенько.
А він ще не закінчив полювання, якщо що.
Да, щось довгенько. Блін, пропускаю найцікавіше.
Ми до нього додому йдемо.
Треба було взяти пахнючку і там ходити поруч, слухати.
2 hours later.
Чого так не чутно, йо?
Слухайте, він там не забагався?
Може. Я піду його помацаю.
Щось дуже-дуже довго.
Ура! А то ми вже пішли лякати цього дикого привида.
Але обісрав.
Та він же дика потвора. Ти ж бачив, який він дикий. Ні, я розумію.
Ну, це просто дивно, щось занадто довго.
Занадто довго, а ми вже пішли його лякати, а він якраз там плаче чогось, дівчина якась. Дівчисько якесь там плаче.
Ну, он зараз перший, якщо помре.
Давай, давай, підіймайся, що таке?
Ліхтар, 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 ліхтар.
Ну йде.
Ліхтар.
Та все, йди, йди.
Йой. Да воно не йде.
Де вона йде?
Воно там плаче, але ніякого руху немає.
Слухайте, в мене була вже така.
Ну що воно там?
В мене вже була така фігня, що привид тупо забагався. Просто невеличкий баг. І я не можу нічого змінити, ніякий предмет поміняти, ні викинути, нічого.
Добре, дивись, як розбагуюсь привидом.
Добре, я пугай її.
А, вона не там, вона не там.
А де вона?
Вона десь тут, типу. Вона ось тут, типу, сидить десь по цій тіні.
Прикольно. Блін, звуки, звісно, такі собі.
Давайте радіо вимкнемо.
Виходь, маку.
Коротше, помремо так помремо.
Давайте грабувати цей потворисько дим. Не вмикається. Значить, не працює.
Коротше, нам, схоже, треба їхати.
О, господі, вода не туди ллється. Добре, давайте зіграємо повторно, бо у нас воно зависло із-за мене. Ну, значить, воно передається
Це, звісно, прикол.
А як ми вийдемо?
якимось воздушним капельним путем.
Бляха, точно, а як ми вийдемо?
<laughs> Як ми вийдемо?
<laughs>
Парніша, а там хтось залишився на цій сторонці.
Ні, ні, ми втрьох. Навіть якби і залишився хтось, то поки полювання б не закінчилось і ми не вийшли би.
Випустіть нас!
Капець, друзі, я не бачу іншого варіанту.
А немає тут самовбивства, тобто легкий спосіб покінчити з цим.
Самовипілиться.
<laughs> Ну, м'ячом, мабуть, неможливо, ні пивом неможливо, навіть костер.
А ви ж її навіть і не бачили, да?
Її там нема.
Да, бо я теж не бачила, тільки звук чула.
Її там немає, але вона там є. Значить, ліваємо, пока.
А є пахощі?
Да, схоже на це.
Пахощі?
Ні, нема.
Пахощі є? Нема. Накурили ви, може.
Нічого нема.
Я так раз подругу накурив.
Зовсім все залишилось.
Відправив її на Франківськ, а вона у Харкові прокинулась.
Да. Блін, на жаль, я не бачу іншого виходу, як дійсно <laughs> просто тупо лівнути,
Ну, таке.
Вилітаємо отсюда.
да.
До зустрічі на Мадагарая.
Друзі, ось така вийшла каточка. Всім пока, всім пока.
О! Стой, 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 стой!
Стою, стою.
Иди на выход, на выход.
Серйозно?
Он вышел, и все прошло, и заклятие спало.
Це шок-контент. Бляха, диви, яка величезна просто полоса полювання.
А он завис, получается, из-за того, что тот вышел, который заходил четвертым. Все.
Да, схоже на те.
Все.
Друзі, я трошечки помилилась, це в нас професіонал був.
Я надеюсь, ты поняла, что это Юкай?
Ні. Як я могла зрозуміти, що то яка? Я взагалі нічого не поставила. Це просто звичайнісінький був дух, але на локації ми зіграли, 240 баксів отримали.
<laughs> Я надеюсь, ты смотрел.
Я отримала 240 баксів. Тому що я тупо нічого не відмітила, а воно ж духа автоматично відмічає.
А я 30. Лошара!
Блін, друзі, ну тепер точно <laughs> дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео і цей прикольний баг.
А може, він своє лобі знов скорив? Чекаю нас там. <laughs>
Да, може бути. Ну, а може зараз сюди зайде. Добре, всім па-па. Бережіть себе, бережіть близьких.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.